Всім доброго ранку. Приїхав я вже на барахолку. Зараз підемо подивимося, що за тиждень знову знайшли на мусорках. І будуть сьогодні намагатися нам продати це за оверпрайс. Ну а ви, як зазвичай, будьте уважні, напишіть в коментарях, на що я не звернув уваги, але було варте цієї уваги. Хто зустрічав, що це за гра? Щось схоже на Warcraft. Така ще є. Щось дуже подібне на Warcraft. Таких два долшока. А яка ціна? <clears throat> Та пішов ти, Олександр. Зайняті розпивають. Зараз по п'ятдесят грам вип'ють. Підійду, запитаю. Ну, щось він якийсь такий непевний. Пленка якась, чи що воно таке? Зараз. Бляха. Десь випили храброї води і десь пішли. Ой, блядь. Дурачі. О, ідем.
sto pięćdziesiąt za stówę.
Іля коштує?
Po stówie sztuka, to masz dwie sztuki.
По стовки, так? За сто злотих віддає. Але вони не вмикаються. І до, і до павербанка підкинув. Ну, кажуть, це не допомагає їх підзарядити. Не знаю. По сотки. Трошки підушатані. Не знаю, подумаю. Айфончики. Ось такий ще адаптер знайшов на другу плойку. Не все в комплекті. Зараз запитаю, скільки коштує за таку вішку. Всрату.
To takie wielkie, kurwa, torebki.
Зараз завала за неї злотих, мабуть, сімдесят. Зараз питаємо. Прошу. А ile kosztuje?
Misiek, to...
Nie, to osobno.
Ile to?
Pięć dych.
Pięć dyszek.
Chyba że chcę całe, to za trzy stówy mamy.
Mamy za trzy stówy cały komplet.
A można... A to pięćdziesiąt?
Tak.
A adapter? Ładowarka. No ona nie cała, ile będę kosztować?
Dwie dychy.
Dwie dyszki? Niekompletna, tak? Це ви що, блін, тут? Храброї води випили. Зараз подивимося за три сотні, що в нього є. То це можна бачиш на ту консоль за...
Tutaj masz torbie, tam o, widzisz, na
Ага.
Tutaj w torbie masz to.
gospodarz.
Cały komplet.
Добре.
Czyściutko tam.
Кнопки запавші. Home не натискається. Power теж таке. Запавши. Три сотні.
Cztery dyszki.
О, ще один є. І це вона działa?
Hmm?
Пані sprawdziała, вона działa?
Nie, my nie sprawdzamy. Jechało, całe.
Ale mówi, że chodzi.
Trzy stówki to ostatnia cena?
To możesz sobie dorzucić tą drugą.
I za trzy stówki będę dwa?
Cały.
Та, звісно, ти її позбутися хочеш. Усрані дві консолі за оверпрайс. Недавно бачив на дошках оголошення за шістдесят злотих плюс-мінус такий комплект був. Може, без ракетки і без клюшки, як тут, за шістдесят злотих. І все працює. Не знаю, чого тут завжди очередь до цього мужика. Що він тут такого продає?
Ja, ja zapytam się męża, czy on by to nie potrzebował, bo on rurki zawsze potrzebował.
Не знаю, не подобається мені сьогодні барахолка. Як то кажуть, думки матеріалізуються. Їхав, думав, що сміття по оверпрайсу будуть продавати, воно так і є. Продають сміття по оверпрайсу, нічого немає цікавого. Ну, вішку знайшов. Ну, блін, за триста злотих що з нею робити? Якщо вона не працює і вона усрана, потрібно контролера два перебирати, два з трьох залипших. Не знаю. Якщо порівнювати дві барахолки, це в суботу і в неділю, то це мусорна барахолка. Не знаю, сьогодні ще похожу, позаглядаю. Ну, нічого цікавого, напевно, піду зараз. Тут поряд овочевий ринок. Піду куплю додому помідорів та й поїду додому. Нічого цікавого немає. Під'їхав до ломбарда подивитися, чи продають ігру. Як, як так показати, що вон стоїть за вісімдесят дев'ять злотих, яку я їм продав за тридцять п'ять. Скільки за геймпад хочуть, не видно. От так і заробляють. вісімдесят дев'ять злотих.
Jedna jest. Jedna nie, jedna nie.
Інструкція нема, так?
Faktycznie te złożone to te. No w internecie to, to się znajdzie te.
А, є в інтернеті.
Za stówkę może iść.
Stówka ostatnia cena, tak? A tylko jeden komplekt w pana jest.
Co?
Jeden tylko komplekt w pana.
I taki mam Star Warsa jeszcze. Jerzego, Jerzego mam.
Dobrze, a gdzie pan będę stoić tutaj?
Mhm.
Ну, мужик тільки планує розбиратися, я вже до нього пристав з самого утра. Ну, добре.
To się Star Warsa mam.
А, а де... А де пан tutaj będę стоять? Як це, то, то później podejdę, як пан rozłoży.
Ja stoję przy tych szczękach zielonych takich te, pod namiotem zielonym.
Dobrze. Dobrze. Thank you. Отак уже ще сьомої нема. Тільки розпочинають розкладатися, вже є Лего. На сто злотих дорого. Надо було хоча б подивитися, що там за цифри. Зараз на відео гляну. Подивлюся, скільки воно хоч коштує, що він так дорого хоче. Ну, а так уже на риночку. І починаємо шукати щось цікаве. Ну, та ні, подивився в інтернеті, щось він психанув. Він новий стоїть сто п'ятдесят злотих. За сотню вже зібраний, не факт, що все є. Та ще без інструкції. Це він дорого хоче. М, така фігурочка. А ile коштує? п'ять злотих? А яка ціна?
czterdzieści dwie i tamta z tego dziesięć.
Та дишка. Не буду брати дорого. За мною там вже очередь стояла. Контролерів не менше є. Футбол, який нікому не нужен.
Życie atrakcyjne.
Ja tu znajdę jakąś bezdomną.
Tak. I zostaniesz bez kasy.
No też tak kurwa może być. Ja pieniędzy nie trzymam w domu.
А ile коштує?
piętnaście złotych.
Coś takiego.
Ну, а тут уже трохи цікавіше. Ну нічого немає під пі ес пі. Це погано.
Niektóre wszystkie wykładam, to te są wszystkie po dwie dychy.
А то?
Tamte po pięć.
По п'ять дишек, так? Да, це не, конечно, блін. По п'ятдесят злотих.
Nie. Na P S trójkę, P S dwa tak, ale na... To P S P to jest ten mały taki, nie?
Так, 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 так.
Nie, nie, to z tych nie ma.
Немає нічого під пі ес пі. п'ять ящиків чи шість дисків і немає нічого під пі ес пі. Обідно. Отакі ціни. Трішки не розумію, звідки вони їх беруть. По п'ятдесят злотих за диск. По-перше, їх і по двадцять, і по тридцять ніхто не купує. На Оликсах, на Вінтедах. Ще й на плойку третю, на Xbox, на якій і так воно все перепрошите, все можна безплатно скачати. Але не знаю. Зараз покажу, що знайшов по Fortnite. Якась книжечка. Не розумію. А ile коштує? двадцять злотих, так? Взяв би, розпродав би його все по двадцять, по десять, по п'ятнадцять злотих. шість-сім дисків має. шість-сім ящиків дисків має і не хоче їх розпродувати. Ну, може того і не розпродає. Кожного тижня приїжджає, релаксує. Але ціни, звичайно, космос. Щось їй дуже весело.
Шредер. Підушатаний. Нічого цікавого. Ілля коштує?
To dwadzieścia dwa złote.
двадцять два злотих.
Mhm. A ile może dać?
Ні. <clears throat> Але już такий відлежиче.
No umyję, co? Ile?
Nie.
piętnaście?
Nie, drogo.
To daj dychę, no.
Nie. Nie chcę zadyszku. Останнє коло роблю. Зараз підійду до свого вже постійного продавця, щось в нього завжди цікаве є.
No dobra, to, to
Може, щось нове привіз.
Myślę jeszcze do, no ale do Warsy, do knajpy, no to, no to obsługa na, za, za barem będziesz cały też tutaj jeździł w pociągach.
no wiem, wiem.
Tak samo e, kuszety, nie kuszety, Warsy to też jeździ konduktor i też, i też część jeździ w tych sypialkach i, i, i w kuszetach jeździ warszawska obsługa, a na, na tych zwykłych jeździ nasza, nie?
No to wiem. No wiesz, y, mnie tam po prostu ten pasowało. Y, nie wiem, mnie tam pasuje, wiesz,
Лежала зранку ще ота приставка, як вона там, повар, що в минулому відео я підходив за двісті злотих, він її хотів продати. Сьогодні зранку вона ще була. Зараз вже немає. Напевно, продав. Вона за дві сотні. Трошки мертво. Я думаю, це він дорого хотів. Буду, напевно, збиратися, ще поїду. Сьогодні друга барахолка є. Поки що не так пізно, з'їжджу туди, подивлюся, що там є. Були цікаві знахідки, але ціни завеликі. Я завжди притримуюся такого плана. Раніше займався перепродажем одягу. Я завжди купував одяг, який підійде або мені, або мені сподобається. Щоб якщо навіть нікого він не заінтересує, крім мене, <laughs> який його купив, то просто я залишу собі і я не буду шкодувати. Сьогодні трішки знахідок є, але якщо я їх куплю, я буду шкодувати, бо ціна оверпрайс. Дійсно можна знайти дешевше.
Уже в кращому стані. Ну нічого. Це лотерея. Сьогодні повезе, завтра ні. І навпаки. Поїду ще подивлюся на ту барахолку. Може, там щось цікаве знайду. Ну і буду вирушати додому. Якщо що, цей тиждень без покупок. Ну, а тут завжди щось є. Яку ціну?
Po trzydzieści złotych. Dwie za pięćdziesiąt.
Угу. А на свіч?
Te mam po pięć dych.
Угу. Cegłu pan sprzedał?
Tak jak?
Cega było pana.
A to ja nie byłem w domu.
Nie?
Nie, brat mój.
Aha. I co, sprzedał?
Nie wiem, czy sprzedał ten cegieł. On dzisiaj jest tam na tym, na yy, Walickiej.
Ага. Ну і що? Каже, Сега то не моя була, то мого брата була. А брат сьогодні торгує на Баліцькій. А оказується, ще один, ще одна барахолочка є. І це треба туди поїхати. Баліцька, я вже адрес запитав. І напевно на наступний тиждень я туди поїду. Подивлюся, що там. Такі справи.
Ile kosztuje? Dwa tysiące, tak? Угу. І от скажіть мені тепер, де вони його взяли? Перекупили, щоб перепродати? Та я не знаю. <clears throat> Цигани продають. Тут два варіанти. Або на мусорці просто знайшли. Ну, на мусорку таке викинуть. Дві. Potrzebne panu? Ну, а тепер, якщо ви дивитесь до цього моменту, як ви думаєте, за вчора продали вішку? Звичайно, що ні. Це п'ятдесят злотих, кому вона потрібна. І сонівський блок живлення залишився. Теж нікому не потрібний. До речі, напишіть. Та я вже бачу, що він підходить. Роз'єм може такий самий, але тут вісім і п'ять ват. Це задуже для P S P. До речі, DualShockів в неї вже немає. За вішку, та, що була комплектна, не хочу питати. Продала і продала. За три сотні. Я не знаю, кому вона потрібна. Я зараз ще бігом, бігом пробіжуся і буду вирушати додому. На цьому тижні нічого цікавого немає.